Всім доброго дня, бажаю здоров'я. Сьогодні я вам покажу, як знайти артефакт Дивна вода в аномалії Блукаючі вогні. <clears throat> От е, фрагмент відео зараз ми подивимось з вами, там я ну, проходжу гру на каналі в себе, там буде все видно і дуже доступно пояснено, як його знайти, це не проблема. Головне, щоб гра була обновлена останній патч, типу, просто щоб була гра обновлена максимально нове, актуальне оновлення. І зберегтися не дадуть, поки ми їх не перестріляємо. Це не круто абсолютно. Дайте зберегтись, будь ласка, бо я заходжу в аномалію, то мені було б добре зберегтись. Все. Нам дали зберегтись, ми беремо тоді... Ну що, болт, будемо просто бігати шукати, так як ми того разу шукали. Я дуже хочу оперативненько просто її знайти, так чик-чик, клац-клац, та й все. Типу, ну, щоб довго не м'ятись тут. Система та сама, бігаємо до цих вогнів від одного до іншого, просто шукаємо по землі того арт... Ого, блін, шпарило ще й. Шукаємо того артефакта, дістаємо його і звалюємо. Є там купа різних систем, систем, він там по центрі, справа, зліва. Я думаю, що це все дуже відносно. Так. Добре. Поки його не є він поки. Але все-таки було б непогано... Е... Ну, дивіться, о. Скільки? Хвилини дві-три. Прекрасно. Дивна вода. І все. Всі проблеми. Оце, я думаю, по толку зробили розробники, що пофіксили це все діло. Та давай вилазь, блін. Темно, як в місті. В одному місці. Так, ну... Е... Ми, напевне, щось вперлись. А, ага. Нас аномалія не відпускає, коротше. Так, давайте тоді будемо виходити якось так. Ну що, заблукав трохи, <laughs> тут нічого не зробиш. Добре. Та, тому е, ніяких там таких, щоб систем, систем прям нема, що там купу відео туди-сюди, він там заспавнився в тій точці після там такої години. Ось, на годиннику нуль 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 чотири, і ми просто його знайшли десь, десь тут знайшли. Просто заходите, бігаєте собі туди-сюди, і він в будь-якому випадку появиться, якщо у вас гра обновлена на останній патч, і це останній патч, це один точка один, здається. Ну, це останній, просто останнє обновлення на грі стоїть і все добре. Тим паче, якщо у вас гра в Steam або ще десь, то вона по-іншому не запуститься. Так, подивимось цей артефакт, що він з себе представляє. Вже всі бачили, напевне. Дивна вода. Пляшка. Ще бешено. Так, тому, добре. Будемо продовжувати тоді з вами рухатись по сюжету.